Сито, сито. Оце тобі якраз. Тільки примостився на стільчику подивитися, як мати в печі розтоплятимуть, а воно вже хтось дверима торгикає. І я знаю, хто. Або тітка Харитина, або тітка Олександра, або ще хтось. Ворожити прийшли. Ну, то я вам сьогодні наворожу, раз не дали подивитися, як у печі розтоплятиметься і що на вечерю злагоджено. Ану, Ільку, піди отсунь, кажуть мати, а в самих сльози з очей. Кіть, кіть. Жарину в клоччі роздмухували, так воно в очі й зайшло. Біжу в сіни. А там снігу по кісточки. Понамітало крізь шпарки в дверях, от і попробуй одчиняти та ще босяка. Казали колись матері дід Мурмило. Кинь мені, молодице, на мого Іванька, а я вже прийду в неділю та двері тобі в лисиці візьму, бо ото ж розсохлися. Поворожили, взнали, що Іванько живий, зараз у танкістах, та й пішли собі, а в сіни як намітало, так і намітає. От і попробуй тепер одчиняти. Хто там? Питаю так сердито, що миші на горі, чую, так і приснули в усі боки. А клямка у мене перед носом стриб, стриб, клац, клац, а сніг у щілини пшик, пшик, і за пазуху трохи сипнуло. Хто там? Прискіпуюся. Та це я, Ілюшо, тітка Олена, хіба ти не впізнав? Ба, не впізнав. Як би ж я впізнав крізь двері, та ще вночі. Отсунув швиденько, а сам шмиг до хати, а мороз мене хльось по ногах, таки догнав. І тітка ж слідом. Добрий вечір, Одарко, до матері, а до мене. Здоров, зятику. Здрастуйте, кричу ще сердитіше, ніж у сінях, і розтираю ноги. Зятику, зятику, тут ось ноги померзли, а їм зятику. Наврипились. Вони завжди отак зо мною здоровкаються, та ще й підморгують, як маленькому. А чого б це я був їхнім зятем? Думають, як у них є Натка, то я на ній непримінно й женитимусь. А моя не схочу. Моя після війни на Донбас поїду і візьму собі лікаршу, як он дядько Пилип. Зятику. Казали б уже, поворожіть. А я оце, Одарко, до тебе, топчуться біля порога тітка, бо таки ж бачить, що ми й досі не вечеряли, а воно як на те, ще й хмизок сирий, не займається, й соломи на розпал немає. Хіба щось погане приснилося? Питають мати і знову заходжуються дмухати в жарину.
Тітка Олена теж нахиляється до припічка і теж надувають щоки глечичком, ще дужче, ніж мати, бо мати ж заморилися, а тітка ні. Дмуть, а клочча курить і не займається. Куріло, куріло, тоді цоп, зайнялося. В хаті враз повиднішало, і від усього тіні поробилися, і од лави, і од мене, і од тітки з матір'ю. А вікно якось ліпло, наче йому з надвору куликом затулили. Клочча горить, а тітка зраділи, хапають блекунчика, світять мерщій і ставлять на карниз. І ми з матір'ю теж зраділи, всі пораділи, бо тітці кортить швидше поворожити, матері оддихнуть. А мені тепер не бігти вдруге до сусідів по жарину. Та кажеш, Олено, сон приснився поганий, питають мати стурбовано. А я беру старе отпалене рогачильно і ширяю ним у хмизок, хай розгоряється швидше, бо їсти хочеться. Та хто зна, як тобі сказать, зітхають тітка. Мені всю ніч снився наче й непогано, а оце увечері приходила Горпина Степанівська, вона ж йому дядина, та й розказує. Бачився їй Дмитро позавчора, це якраз під п'ятницю. Так погано, наче стоїть сердешний по груди в зеленій воді, без картуза, і в сорочці з червоною манишкою, а на спині в нього крижина, тонка та широка аж гнеться, а ламати чогось не ламається. Стоїть, сміється, а тоді наче обізвався. Зніміть з мене, дядино, каже, оцю крижину, бо мені ж у спину холодно. Так я оце й прийшла до тебе, Одарочко, спитати, к чому воно, отой сон? Гет, стиха озиваються мати, нахиляються до печі і дивляться на вогонь. То якби він приснився комусь із родичів по першому коліну, то ще б можна було вгадувати, а дядина що? Сказано, чужа чужина. Тітка зраділи так, аж порожевіли. Чи, може, то от полум'я в печі? А в матері очі смутні чогось, і жарок у них тріпочеться, теж невеселий. А тобі що снилося? Питаються. Тітка похапцем зітхають і починають розказувати. А мені отаке, наче йду я житом, отам десь на Оліяновому ярку. Зелене жито чи спіле, перебивають мати. Оцього вже я тобі й не скажу, забула, бідкаються тітка. Пам'ятаю тільки, що ворушиться, і ноги мені остюками лоскоче. Воно таке вітряно, чи що, і хмарно. Іду ж та йду, коли це з-під ніг, як залопотить крильми, перепел. Он диви, радіють мати. Це таке, як на свідання, а жито, значить, живий.
Так вітряно ж і хмарно, сумнівається тітка. Тут уже, думаю, і мені можна встрягти. Коли б не вітряно, кажу, і не хмарно, на фронті ж. А тітка: справді на фронті ж, та до матері. Боже ж, розумний у тебе хлопець, Одарко, пошли, Господи, щоб воно й надалі таким росло. Мати якусь часину примовчують, пишаються. Тоді починають гладити мене по голові раз і вдруге, і втретє. Довгенько, а згодом. Якби ж воно не така лиха година, то мо з нього щось і вийшло б. А то ж бачиш, ні вдягти, ні взути, сидить цілими днями в хаті, як той пічкур у норі. Про школу вже й не нагадую, бо як тільки заікнусь, так і в плачі. Вже й вчителька разів п'ять приходила, кличе, а воно ж ні в чому. В печі розгоряється дужче й дужче, в хаті робиться червоно, а на шибках так і виграють, так і поводять блискучими дзьобами різьблені з криги та інею селезні. І сичать. Чи то пак хмизок у челюстях сичить і пускає на холодну чирінь білу паруючу пінку, то з нього сирість виходить. От і куліш закипає в горнятку. Знову куліш, а тітка не йдуть. Може б ти мені, Одарко, і на сито прикинула? Питаються несміливо. Ну от, я ж так і знав. Зятику, зятику, казали б уже зразу, поворожіть, а то ще й підморгують. Чом не прикинути? Погоджується мати, можна й прикинути. Лаштуй, сину, примусію. Там уже скоро обичайка розколиться. Бубоню сердитенько, однак таки лізу на піч за підситком і ножицями. Лаштувати перемусію недовго, треба тільки поставити підситок на попа, затиснути між коліньми і вткнути гостряками в обичайку трохи розчепірені ножиці. Далі мати беруться вказівним пальцем під колечко з одного боку, а я, яким схочу, під колечко з другого боку. Тоді мати кажуть: Господи, благослови. І починається. В підситку, там, де я втикаю ножиці, вже й дірочки поробилися від того ворожіння, і обичайка накололась. Ну нічого, завтра вколюватиму ще отут, а сьогодні й так обійдеться. Налаштував, кажу. Беремося з матір'ю пальцями під колечка і йдемо насеред хати. От підситка на стіні з'являється велика довгаста тінь. Крізь клітинки видно, як у печі виграє полум'я, а в піднебінні займаються дрібненькі цяточки сажі і ганяються одна за одною.
Ну, Господи благослови, кажуть мати. А тітка і дихати перестали, і очі в них великі-великі поробилися, до підситка так і прикипіли. От чудні, краще б на мене дивилися, бо я як схочу, так і зроблю. Схочу, і випаде, що дядько Дмитро живі, а схочу, і випаде, що їх немає. Он учора приходила ворожити баба шльопчиха, так я й зробив, що їхнього зятя немає. Ото щоб знали, як мене з луки проганяти. Рвав колись на їхній луці квасець, а вони побачили і прогнали. Так я йому вчора й зробив. Чуєш, Господи благослови, ще раз кажуть мати, і починають нашіптувати причту. Сито, сито, ти святу муку сієш і в добро, і не в добро, на хрестини й на поминки, на весілля й на менини. Скажи ж мені святу правду, живий Одарчин Дмитро, чи його немає? Як живий, повернись ліворуч, як немає, праворуч. Потім ми всі принишкаємо і дивимося на підситок. Оцю хвилину я найдужче люблю, бо тепер усе залежить від мене. Підштовхну колечко ліворуч, і підситок обернеться ліворуч. Підштовхну праворуч, і підситок обернеться праворуч. Куди ж його зараз обернути? А що як зовсім не підштовхувати? Я вже колись так зробив. Ото сміху було, мати проказали причту, а я не підштовхую, мати ще раз проказала, я не підштовхую. І стоїть підситок ні сюди, ні туди. Чого ж він ото нічого не показує, питають у матері, а вони подумали, подумали та й кажуть. Видно, в полон потрапив козак, бо якби на нашому боці остався, то вже б таки щось показало. Оглядаюсь на тітку, а вони, бідні, аж тремтять, аж у лиці міняться. Видно, і поворожить кортить, і бояться, щоб не випало, немов дядька їхнього немає. Ну, от що мені з ними робити? Прикидаю собі, як не як, а тітка Олена таки хороші. Вони мені й базарового раз давали, свистун опішнянський та ще й голосний, і гарбуза печеного волоського приносили восени, і санчата з пеньками там колись, як я вже зовсім ухоркався був, помогли дотягти аж до самого двору. А лаяли тільки раз, як я вкрав у них чавунчика на дріб до рогатки. Та то ж я сам і гаву піймав. Треба було зразу його й потрощити, щоб ні сліду, ні виду, а я взяв та й залишив половинку про чорний день. А вони побачили і шибеником мене обізвали.
Так то ж я сам і винен. Ні, хай краще дядько Дмитро остаються живі. Сказав отак сам собі і підштовхнув колечко праворуч. Це як од мене, а як од матері, то якраз і вийде ліворуч. Підштовхнув, а підситок враз тільки круть. Нате вам, тітко, живі ваші дядько Дмитро. От бач, зраділа мати. Я ж казала, жито, значить, живий. А тітка так і зацвіла, як маківка. Покрутились, покрутились по хаті, а тоді тиць мені в руки пакуночок з капустяного листка та до дверей. Та вже з порога. Спасибі ж вам, побігла я. Розгортаю пакуночок, коли там яблуко квашене, а мати сміються. Бач, кажуть, і гостинчика заробив. А мене як обпекло, вибіг у сіни, відчинив двері. Тітко, тітко, гукаю в ніч, то я нарочно, тітко, я й сам не знаю, тітко. А вітер хапає слова, рве прямо біля порога і штовхає мене знову у сіни, а крупа як тертушкою по ногах, по ногах. Пішли, тітка, не почули. Чого то ти бігаєш, босий, докоряють мати. Двері ж засував, кричу на всю хату, наче вони в чомусь винні. І жбурляю яблуко на мисник. Хай хто хоче, то і їсть. Вже й хуртовина таке, як уляглась, бо не шпується в шибки й не шарудить попід стінами. А я ніяк не засну. Одно мені вздрівається. То дядько Дмитро з крижиною на плечах, то тато, заметені десь у снігу, то сито на стіні, велике і крізь нього цяточки сажі на чорному тлі. Мамо, чуєте, ма? Питаю потихеньку. А чому ви ніколи на тата не ворожите? Ворожу, сину, і на тата, зітхають мати і довго не зиваються потім. Ворожу тільки не сама, а в людей. Чого в людей? Та все ж здається, що хтось більше знає. А воно? А воно однаково. І ще щось кажуть, і ще щось, та я вже не чую, бо мені тепло під ряденцями, а в хаті холодно і поночі, і темрява якась глибока-преглибока. А де ж стеля? Немає стелі. Темрява от полу і аж до неба.
Нічого не думається більше, тільки одне слово ворочається десь у голові ще живе. Сито, сито, сито. За нього чіпляються інші слова, злипаються, як цяточки сажі у піднебенні. Сито, сито, ти святу муку сієш. А де наш тато? Скажи мені правду, святу правду. А де наш тато?